Дякую вболівальникам, що прийшли в свято і трошки виділили час для команди. І сподіваюсь, ми їх порадували у другому таймі і взагалі забили багато м'ячів. І ще раз дякую вболівальникам.
В чому різниця взагалі між першим таймом і другим? Так зрозуміло, що Колос почав більш уже сам відкрито грати. Яка була, можливо, що можна це винести на загал? Так, розмова в перерві, що думали в той момент, коли рахунок був 0-0, не могли забити, але в другому таймі все змінилося.
Ну, прийшли у роздягальню, зрозуміли, що так не можна грати, треба щось змінювати. Змінили трошки підхід і використовували простір між лініями, більше контролювали гру і вийшло, забили м'ячі і перемогли.
Також забиті м'ячі, яскраві, атакувальні, комбінаційні. Це награвання на тренуваннях, саме ось такі, де розкидували, вже виводили фактично гравців там на порожні ворота, Буяльський забив, або там Кабаєв, Волошин вже просто віч-навіч виходив.
Звичайно, командні досягнення вище, ніж особисті. І якщо партнер у кращій позиції, чому не віддати пас? І ми награємо комбінацію тренування, і цього достатньо було, і ми використали це в грі.
Також знаю, що на базі сьогодні у Великдень почастували вже пасочки, так? Розкажи, от як почався твій день сьогодні?
Я прийшов на обстеження, зважився і пішов у їдальню. <laughs> Побились яйцями трошки, з'їли пасочки і все, і підготувалися до гри.
У цих іграх з яєчками виграв?
Одну виграв, одну програв. <laughs>
Далі Шахтар, не можу не запитати, як ви готуєте себе до цього матчу, тому що це, ну, вирішальний матч в сезоні може бути.
Можу сказати, але треба все з холодною головою підготуватися до цього матчу і підходити до цього матчу з холодною головою. Звичайний матч, і треба готуватись. Розуміємо, який це матч, але, я ж кажу, холодна голова це буде все в цьому матчі.